Дорогі друзі, двадцять четвертого серпня ми відзначаємо День Незалежності України. У цей день я хочу, щоб люди, котрі залишилися на тимчасово окупованій території, почули нас. Ми з вами. Серце б'ється за вас. Кожен б'ється за вас. Вся Україна б'ється за вас. Я, як голова Херсонської військової адміністрації, запрошую вас долучитися до флешмобу на підтримку людей, які залишилися в окупації. І сказати їм, що ми, українці, разом. Ми – Херсон. Що потрібно робити? Напишіть коротке привітання із Днем Незалежності та слова підтримки для людей, які залишились в окупації. Прикріплюйте улюблене фото Херсонщини. Тегайте у публікації максимальну кількість херсонців, своїх родичів, друзів, просто знайомих. Додавайте хештеги «Українці разом» та «Ми Херсон». Розміщуйте публікацію у Facebook. Покажемо усім, скільки нас, і що незалежно від того, де ми є, Херсон – це Україна.